Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії вже традиційно Олег Пендзин, економіст, фінансист, політик, політолог. Ну, я відверто вам скажу, друзі, що стосовно е, колеги Олега, я можу застосовувати багато порівнянь, те, про що він може говорити. Це не випадково. Вітаю вас, пане Олеже.
Ну, я себе позиціоную як економіст. Просто життя сьогодні настільки багатогранне і контроверсійне, що, е, говорячи про економіку, ми об'єктивно чіпляємо і політичні речі, чіпляємо і геополітику, тому от приблизно так воно і виглядає.
І я хотів би, пане Олеже, якраз в цьому контексті з вами про це говорити, тому що цифри, вони річ вперта, інколи сприймаються не всіма одинаково, тому що математика не дуже проста наука, як пересві-, як засвідчує от взагалі освіта шкільна впродовж багатьох років, ми бачимо, що ну, з цифрами складно завжди, тому ми пояснюємо максимально просто, що за ними стоїть. Я хотів би розпочати із новини, яку сьогодні публікує видання Bloomberg і пише про те, що з сьогоднішнього дня почали діяти мита Сполучених Штатів Америки проти Індії на рівні п'ятдесят відсотків. Вони більші, ніж китайські. Bloomberg пише, що проти Китаю мита на рівні тридцять відсотків. Інші дані дають більше значення, понад п'ятдесят. Я зустрічав і п'ятдесят один, тобто в залежності від того, які товари. З Китаєм у США дуже непрості нині відносини. І дійсно на цьому тлі вибивається Індія, яка сказала нам начхати на ваші мита, ми будемо дружити тепер з Китаєм ситуативно, підкреслюю, ми купуємо і далі нафту у Росії, а спілкуватися із Трампом Нарендра Моді відмовився. Вчора західна преса писала практично вся, що чотири дзвінка, дзвінки, які Трамп ініціював, були відторгнені Нарендрою Моді. І Трамп сказав на цьому тлі, і в тому числі на продовженні непростого процесу російсько-українських перемовин, що він застосує мита проти Росії, можливо, проти Китаю, які санкції, ну, щось буде там страшенна, якась торгово-економічна війна. Пане Олеже, що зараз відбувається саме в цьому питанні? Чого нам очікувати?
Ну, давайте розкладемося все от по поличках. Спочатку почнемо з Індії, якщо вже її зачепили. Е, чому п'ятдесят? На Індію і так було десь на рівні двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять додатково відсотків е, пов'язаних з тим, що Індія купляє російську нафту, і це якраз був перша спроба е, додати мита тим країнам, які продають товари, купляючи російську нафту.
В чому є питання? Питання в тому, що загальний товарообіг між Індією і Сполученими Штатами Америки є мізерний. Тобто в реальній дійсності отой обсяг, про який ми зараз з вами говоримо, він на Індію не відіграє жодних суттєвих, скажімо, якихось впливів, тому і позиція Індії до деякої міри є зрозуміла. Що для Індії є важливіше? Для Індії є набагато важливіше продовжувати продавати достатньо великий обсяг своєї продукції, зокрема нафтопереробки, в Європейський Союз.
Угу.
Тому я неодноразово, обговорюючи з вами оті е, рухи з приводу е, введення додаткових мит і там інших обмежень, говорив, що е, для Індії набагато суттєвіше є сімнадцятий пакет санкцій, аніж будь-які Трампові мита там на, на рахунок двадцяти п'яти відсотків.
сімнадцятий.
вісімнадцятий пакет санкцій.
вісімнадцятий, перепрошую, так.
Так. В вісімнадцятому пакеті санкцій було е, чітко виведено, що з першого січня двадцять шостого року припиняється, е, накладається заборона на продаж е, на території Європейського Союзу нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, окрім трубопроводної.
Угу. Угу.
Тобто оця, оцей додаток, окрім трубопровідної, це стосувалося е, нафтопроводу «Дружба» і Словаччини, Угорщини.
Так.
А Індія напряму потрапляла під оцю заборону. І тому три найбільших нафтопереробних е, підприємства Індії е, провели аукціон по закупу нафти на переробку на листопад-грудень цього року, вже не, не залучаючи російську нафту, а е, нафту з Перської затоки. Хоча для свого внутрішнього ринку, а треба сказати, що в Індії достатньо великий внутрішній ринок, Індія буде продовжувати купляти російську нафту. Більше того, подібна політика Трампа серйозно штовханула Індію в обійми Пекіну.
Угу.
Це теж треба розуміти, якщо врахувати, що між Індією і Китаєм є дуже непрості стосунки, особливо територіальні, якщо врахувати, що е, все те, що на сьогоднішній момент літає і стріляє в Пакистані, це є китайська зброя, е, а для Індії Пакистан сьогодні є найбільшим подражнювачем в регіоні.
Угу.
В них дуже непрості стосунки. Але тим не менше це не змінює бажання Індії створити єдину позицію країн умовного півдня проти жорсткої торгівельної політики Сполучених Штатів Америки. Тобто тут в даній ситуації Трамп навіть зіграв гірше, ніж було раніше, тому що він, по суті, кинув Індію, а це, ну, населення навіть більше сьогодні, ніж в Китаї.
Разом з Китаєм там більше трьох мільярдів населення, слухайте, це... При тому, що сьогодні на земній кулі живе сім і два, Індія і Китай три і два.
Це дуже багато. Угу.
Ну от рахуйте. Тобто, уявіть собі, ну, от, скупченість населення, і... а населення – це потенціал, це купівельна спроможність, це все, що завгодно. Тобто це, це, це є найбільший ресурс, який є в, який є в світі.
Так.
Так що, коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, мені здається, що е, особливо на тлі е, достатньо, знову ж таки, контроверсійної політики Трампа по відношенню до Китаю.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, не може бути подвійних стандартів. Ну, от я завжди про це говорю. Ви або мудрі, або красиві. Ну, одночасно, та ще й в Трампу у виконанні бути надзвичайно важко. Тому, <laughs> тому е, Індія точно на сьогоднішній момент е, різко змінила свою позицію по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Е, Мита, введені на індійські товари на американському ринку, не зіграли жодного великого там впливу. Індія і так відсахнулася від російської нафти в частині того, що вона переробляла і постачала на європейський ринок, тому що для неї цей ринок преміальний і важливий. Ну і Індію кинули в обійми Китаю. Тобто посилилася система БРІКС набагато суттєвіше, ніж було раніше. Так що я би сказав, що в даній ситуації політика Трампа нічого хорошого світу не принесла.
Угу. Ну так, але чого нам тепер очікувати від співпраці Індії і Китаю? Ну тут менше, я сказав би, від подальших дій Індії, яка за різними даними, те, що я бачу в західній пресі, ну не зовсім відмовляється від російської нафти, тому що нам...
Ні-ні-ні, власне, це про те, що я і сказав. Дивіться, у Індії є два ринки. Ринок експортний, там, де вона переробляє нафтопродукти і відправляє в Європейський Союз в основному. І є внутрішній ринок. Ну, вибачте, будь ласка, таку купу народу треба возити по країні, а країна не маленька.
Окей, тоді я сформулюю трішки по-іншому запитання, пане Олеже, щоб ми не повторювалися. Що тепер робити Трампу і Європі з Індією, оскільки Індія не відмовляється? Чекати Нового року?
Ну, Індія вже зменшила загальний обсяг закупівлі російської нафти.
Ну, пане Олеже, ну, зменшила це окей, але не настільки, щоб це виглядало критичним для Росії.
Слухайте, для Росії критичним є не стільки обсяг, скільки ціна.
І коли ми з вами говоримо про те, що міг би зробити Трамп, це як мінімум Трамп би міг приєднатися до ініціативи Європейського Союзу, знову ж таки, проголошеної у вісімнадцятому пакеті, щодо встановлення максимальної ціни на російську нафту сорок сім з половиною доларів за барель. Трампу нічого, власне, не буде коштувати це приєднання. Але принаймні, дивіться, коли проголошується сорок сім з половиною доларів за барель, росіяни вимушені були дати Індії скидку в п'ять доларів на барель. Вимушені були.
Але останні дані свідчать про те, що вони продають зараз до Індії нафту дорожче за шістдесят доларів. Свою.
Е, ні, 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 це не так. Дивіться, сьогодні шістдесят, е, ні, сьогодні шістдесят п'ять доларів це марка Brent.
Не так? Угу.
Е, плюс при тому, що е, традиційно завжди барель нафти марки Urals був е, десь три-чотири долари менше, ніж Brent, а В Т І приблизно в ціні е, американської суміші. Е, і ще росіяни дають мінус п'ять доларів на барелі. Росіяни продають нижче шістдесяти доларів за барель, вони десь продають в межах п'ятдесяти семи.
Але тільки ту нафту, яку купують державні підприємства Індії.
Так, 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 безперечно, так.
А все решта, це йде в чорний ринок, якраз по тій ціні, про якій я говорю.
Все решта іде, все решта іде тіньовим танкерним флотом.
Ну, так отут тоді риторичне запитання. А яка тоді, вибачте, в цій всій історії роль Європи? Вона далі мовчки купує це все і нічого не хоче робити. Бо вони говорять про е, контроль за тіньовим флотом закінчую у дев'ятнадцятому санкційному пакеті.
Ні, ні, дивіться, ні, дивіться.
Я коли читаю цю ініціативу, мені від неї смішно. Я хочу сказати, хлопці, дівчата, так це ж було у вісімнадцятому, про що ви пишете?
Ой, це не тільки було в вісімнадцятому, це в кожному пакеті, в кожному пакеті, починаючи десь з чотирнадцятого, тіньовий танкерний флот, тіньовий танкерний флот, збільшується загальна кількість кораблів, які входять до цього переліку санкційних.
Ну так.
Але дивіться, якщо на сьогоднішній момент середній вік танкеру, який ходить по світових океанах, десь приблизно від десяти до дванадцяти років,
Угу.
кораблі тіньового танкерного флоту – це двадцять-двадцять чотири роки. Ну, тобто це, по суті, металобрухт, який стояв на приколі в портах, який вже був готовий на металобрухт порізатися. Росіяни його викупляють по дешевій ціні і відправляють в подорож. І тих кораблів в реальній дійсності багато. І для них, коли такий металобрухт потрапляє в список підсанкційних, вони просто купують нове або міняють на те, що, що може ходити. Тому в даній ситуації, як на мене, Дивіться, знову ми повертаємося до того, про що говорили минулий раз.
Окей.
Всі ті санкційні обмеження, всі ті війни торгівельні, вони е, нічого не варті доти, доки за плечима Російської Федерації стоїть Китай.
Угу.
Єдине місце, єдина країна, єдиний керівник, який реально може вплинути на позицію Російської Федерації з економічної точки зору, з усіх розумінь будь-яких, це Китай. Китай є, по-перше, найбільшим покупцем російської нафти, Китай є найбільшим імпортером в Росію товарних позицій, Китай є найбільшим перекривачем підсанкційних товарів подвійного використання, що отримує сьогодні Російська Федерація. Тому позиція Китаю, до речі, Китай в реальній дійсності є найбільшим вигодонабувачем цієї війни. Неодноразово ми про це говорили з вами. Е, хоча, знову ж таки, е, позиція Китаю в багатьох моментах є дуже складною з точки зору розуміння. Вони дуже обережно піднімають будь-які питання, пов'язані з цією війною. Але, е, як на мене, жовтень місяць цього року буде оцим Рубіконом, оцією, скажімо, точкою неповернення по відношенню до того, з якої сторони барикади буде Китай. Я поясню, чому.
А чому жовтень? Да-да, будь ласка.
В жовтні місяці цього року Російська Федерація остаточно з'їсть всі внутрішні резерви покриття дефіциту російського бюджету. На сьогоднішній момент російський бюджет має дефіцит п'ять трильйонів.
Угу.
Очікується, що до кінця цього року буде в нього від восьми до дев'яти трильйонів російських рублів дефіцит. Це по сьогоднішньому курсу сто двадцять — сто тридцять мільярдів доларів. В Фонді національного добробуту Російської Федерації лишилося два і чотири трильйона. Це то, що можна, це золото і юані, які можна використати.
Угу.
Е, абсолютно чітко вже відомо, що в найближчий час, от на початку вересня місяця, Путін поїде до Сі Цзіньпіна просити стабілізаційний кредит в юанях на покриття дефіциту бюджету.
Угу.
Якщо Сі Цзіньпін цей кредит дасть, він чітко займе проросійську позицію, чітко е, переміститься в, е, в цій барикаді на сторону Російської Федерації, і тоді питання місця Китаю в цій війні буде зрозуміло.
Угу. Угу.
Але є дуже суттєвий момент. Китай вкрай зацікавлений в європейському ринку. Для Європи україно-російська війна екзистенційна. Тобто питання виживання Європейського Союзу.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про позицію Китаю, він намагається бути максимально обережним з тої точки зору, щоб не втратити цей преміальний ринок. Тому що, по-перше, європейський ринок для Китаю – це альтернатива американському.
Угу.
По-друге, це є е, ну, якийсь, скажімо, трансфер, якийсь послаблювач, якийсь амортизатор тих процесів, що е, робить Трамп е, з китайськими товарами, які йдуть на американський ринок. І е, Сі Цзіньпін не може е, ігнорувати позицію Європи з приводу закінчення україно-російської війни.
Угу.
Так що цілком
А Євро... а Європа дуже хоче швидкого закінчення війни?
Європа дуже хоче швидкого закінчення війни.
О, це якась нова теза, пане Олеже.
Так. На сьогоднішній момент всі дії, ну, принаймні так, принаймні основних гравців Європейського Союзу. Європа дуже різна. І країни Балтії, і країни, наприклад, Орбановської групи, там Орбан-Фіцо, це абсолютно різні інтереси. Але принципово Франція, Велика Британія, Італія – це країни, Німеччина, які однозначно йдуть по шляху е, закінчення цієї війни, принаймні хоча б її заморозки.
Так. Ну, принаймні, я те, що бачу з моменту Мюнхенської безпекової конференції, що активно просуває е, висока представниця дипломатичної Європейської комісії Кая Каллас, то в неї діє абсолютно на інше спрямування, на продовження війни.
Ні, ви знаєте, е, ті останні дії пов'язані із, е, скажімо, групою рішучих, отак це назвемо, та, ті моменти, що активно пропрацьовуються в гарантіях безпеки, е, активна позиція Європейського Союзу щодо залучення до гарантій безпеки Сполучених Штатів Америки, потужні обговорення за останній час якраз говорять навпаки, що Європа хоче долучитися до питання закінчення війни.
Ну, так. Угу.
Більше того, позиція європейців з приводу їх активної присутності на перемовинах, на перемовинах між Україною і Російською Федерацією теж говорить про те, що вони чітко притримуються української позиції, і вони е, спрямовані сьогодні на зупинку активної фази бойових дій.
Пане Олеже, я додам від себе моє бачення. Хочуть і можуть – це інші речі.
Ні-ні-ні, я ж говорю про хочуть.
Дивіться.
Я ж говорю про хочуть.
І вимушені – це інші речі, тому що вони вимушені, а тому хочуть до цього процесу долучатися, тому що американці зайняли іншу позицію. Трамп не хоче затягування війни. Аргумент у нього простий. Будете перечити мені, залишитесь без американської підтримки в Європі. А це сто тисяч військ і це ядерна зброя США. Ну, тут дуже простий аргумент, як на мене. Європейці постали перед дилемою. Перепрошую, що перебив.
Ні, ви абсолютно праві, я не можу з вами не погодитися. Тобто в даній ситуації ота картинка, яку ми з вами обговорюємо, якраз і говорить про те, що результуючим отих всіх хочуть, можуть, потребують, е, оцінюють, якраз і є напрямок на завершення активної фази бойових дій.
Угу. Так, так.
При цьому цю позицію чітко, ви сказали про Кая Каллас, вона висказала Ван Ї.
І тоді Ван Ї не втримався і сказав, що вони не можуть допустити поразки Російської Федерації. Це теж момент, який е, є елементом в тій достатньо складній грі, геополітичній. Але то, що сьогодні Європа однозначно і з фінансової точки зору, і з безпекової не хоче продовження активної фази бойових дій, це сто відсотків.
Окей, я, я тішуся з цієї новини, ну поки що не бачу явних ознак, вони лише діють під тиском Трампа, хоча Трамп провадить не дуже, як на мене, ефективну політику, це окрема історія. Пане Олеже,
Ні, дивіться, навіть, навіть, ці, навіть з тої точки зору, що кожен місяць Україна буде отримувати мільярд доларів європейських грошей, за яких будуть купляти американську зброю, для того, щоб фронт не посипався, і все це буде з кишені європейських платників податків, це дуже поганий аргумент з точки зору продовження війни.
ну, в мене є наступ, в мене є контраргумент.
Слухаю.
Польща, Балтія вкрай боїться наступу росіян. Це очевидно. Всі розвідки, як один, розповідають про це. І це не просто дискусії там між нами, з усією повагою до вас, а це рівень офіційної влади Європи. І вона готова платити за безпеку, але яка буде забезпечуватися руками Зе Се У.
Правильно, але маленький нюанс. Ви зауважте, в тих конфігураціях нової архітектури безпеки, про які йдеться мова, ніхто не говорить про демілітаризацію України.
Ну так.
Тобто на сьогоднішній момент, так, вони хочуть руками українських вояків стримувати російську навалу, але щоби в підбрюшші, вибачте, будь ласка, Російської Федерації стояла потужна українська армія, яка у випадку будь-яких зазіхань на європейський континент миттєво би пішла вперед, відвоюючи території, які належать Україні.
Угу. Так.
Тобто в даній ситуації е, українська армія добре озброєна, оснащена, е, не розпущена, профінансована Європейським Союзом, це буде дуже серйозним е, стримуючим фактором навіть в умови замороження війни.
А в цей момент європейці будуть сидіти, гріти свої, мов, промовчу що, на пляжах і пити каву біля Ейфелевої вежі.
Ну, так як вони це робили після Другої світової війни, вони до того звикли, вони інакше нічого не хочуть.
Ну, мені, чесно кажучи, така історія не дуже подобається, перспектива.
Ні, нам з вами вона може не подобатися, але в очах європейського платника податків це є допустима е, витрата для того, щоб продовжувати то життя, в яке він, до якого він звик.
Тому з одного боку, іншого боку, пане Олеже, ми доходимо висновку, дійшли висновку, що і продовження, і замороження війни для європейців сьогодні вигідний варіант. Я так для себе роблю висновки. Пане Олеже, а скажіть мені, будь ласка, а яким може бути рішення Сі Цзіньпіна за підсумками саміту в Шанхаї і в тому числі зустрічі із Путіним і іншими керівниками країн?
Ну, в принципі, так.
Буквально вчора на зустрічі з Володіним, який прилетів туди, переддень візиту Путіна готувати всю цю помпезність. Ну, в принципі, робоча ситуація тут, без іронії, так воно має виглядати. Сі зробив дуже короткий коментар, дуже короткий. Добре, що він нас привітав нарешті з Днем Незалежності, визнав Україну як таку. Це дуже...
Дуже, дуже принципова річ.
Да.
Дуже принципова річ.
Я недооці...
В китайсь-, в китайській, в китайській філософії, в китайському сприйнятті світу це є визнання України як суверенної держави.
не недооцінюю. Так, це дуже важливий факт. І він, як на мене, один із ключових на сьогоднішній день.
Так.
Китай повертається в порядок денний, але а, Сі сказав, що ми разом із Росією будемо говорити, яким буде світопорядок надалі. Тут буквально сьогодні один із наших колег, пан Вадим Денисенко, і не лише він, а й інші, згадали про СОТ, проти якого активно виступають і американці, ну, я бачу, чим далі, тим більше виступають і китайці, вони ведуть мову про торгову угоду. Яких рішень очікувати від Китаю найближчими днями, тижнями?
Біполярний світ.
Бі.
І друга, друга, друга точка поляризації.
Пане Олеже, перепрошую, я ж правильно почув біполярний.
Так.
А що ж тоді буде з Путіним із Росії?
А Путін і Росія – це е, васал, це е, сателіт.
Угу.
Е, ну, знову ж таки, дивіться, е, Сі Цзіньпін не говорить про главенство Китаю. Він говорить про главенство БРІКСу,
Угу.
де Китай буде е, основним стержнем, який буде, навколо якого буде формуватися політика. Тобто формально БРІКС е, буде об'єднання незалежних держав, де політика буде напрацьовуватися Китайською Народною Республікою. Але, ще раз повторюю, е, Російська Федерація – це сателіт Китаю, який все більше і більше втрачає економічний суверенітет, просто тому, що в противному випадку він не протягне і, і, і місяця без китайської допомоги.
Угу. Угу.
І коли буде йти мова про е, нову архітектуру світу, то це точно біполярна система, де з одного боку буде великі країни Старого світу разом зі Сполученими Штатами Америки, а з другого боку будуть е, Бразилія, Індія, Китай, Російська Федерація.
Так. Угу.
Тобто країни, які вважали до сьогоднішнього дня себе обділеними в розподілі світових ресурсів. Так що я думаю, що от в такій конфігурації воно і буде вестися.
Угу.
Але е, Китаю не потрібна безкінечна війна, яку веде Російська Федерація в Україні.
Вже не потрібно.
Ну, принаймні, Китай неодноразово говорив про те, що він є сторонником припинення цієї війни, і це проголошувалося неодноразово.
<clears throat> Ну так, Путін теж говорить, що мені на кого не нападали, перепрошую.
Це раз. По-друге, ні-ні-ні, дивіться, ну, позиція Путіна і позиція Сі Цзіньпіна – це трошки, це трошечки великі різниці дві, як кажуть в Одесі.
Трішки великий. Угу.
Давайте будемо відверті. Другий момент. То, з чого ми, власне, почали обговорення китайського лідера, його поздоровлення Україні Зеленському як незалежній країні, це теж є момент того, що Китай визнає, що Україна зберіглася як незалежна країна, попри всі намагання Російської Федерації.
Угу. Так.
Третій момент в даній ситуації. Рівень економічної залежності Росії і Китаю настільки великий, що я думаю, що будь-які рішення, які будуть прийматися на рівні Пекіну, Росія вимушена буде імплементувати в свою повсякденну діяльність. Ну, тобто інакшого там...
Взаємна залежність чи одностороння залежність?
Та ви знаєте, в дійсності одностороннє. Китай абсолютно спокійно обійдеться без Російської Федерації, Російська Федерація без Китаю помре через місяць.
Я теж думаю.
Ми з вами почули і заяву президента Бразилії. Ви ж чули сьогодні, так?
Так.
Це теж знакова річ, яка не виникає просто так.
Погоджуюсь.
Тобто рівень контактів е, бразилійського президента і, і Сі Цзіньпіна є набагато більш активніший і потужніший, аніж, припустимо...
Погоджуюсь на сто відсотків. Хоча на публіку вони, типу, дуже с-, с-, посварилися, <laughs> перепрошую.
Ні, ну слухайте, на публіку можна сваритися як завгодно, але в реальній дійсності БРІКС лишається БРІКСом.
Ну. Мгм.
Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, є ознаки того, що, напевно, буде формуватися якась конфігурація без присутності і Європи, і Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Вони будуть напрацьовувати єдину спільну політику, за участю, в тому числі Індії.
Мгм. Мгм.
Е, виходячи з того, що Китай, що б там хто не говорив, дуже сильно зацікавлений і в європейському, і в американському ринку, е, американські і європейські учасники цього процесу однозначно будуть впливати на остаточне рішення.
Мгм.
Так що я думаю, що ми наближаємося до того, коли нам принаймні скажуть, як е, буде виглядати той світ, який буде будуватися, в якому Україна поки що виступає не суб'єктом, а об'єктом обговорення.
На превеликий жаль, але дуже реалістичний, правдивий огляд з паном Олегом. Я, ну, дякую вам, пане Олеже, за цю справді дуже конструктивну розмову. Ну, принаймні так вона мені видається, правдива, без прикрас.
із фактами, цифрами. Я дуже хочу, аби ваш прогноз на рахунок жовтня справді справдився, щоб це був останній місяць війни, бо цього прагнуть українці. Дійсно, зараз дуже багато об'єктивних підстав говорити, що цей прогноз може виправдатися, але ж ми розуміємо, що за цими об'єктивними підставами стоять конкретні суб'єкти. І що в них в головах поки що точно ніхто не знає.
Суспільство дуже часто тішило себе рожевими ілюзіями з приводу швидкого закінчення війни, а потім дуже потужно розчаровувалося. Давайте не будемо суспільству в черговий раз малювати якихось ілюзій, давайте дочекаємося е, подій і тоді будемо всі разом спостерігати і обговорювати, що з цим робити.
А для цього саме тут ми і збираємося на цій платформі, офлайн і онлайн, щоб складні речі пояснювати максимально просто. Центр громадської аналітики «Вежа» для цього, власне, створений. І я дякую, пане Олеже, вам і всім, хто допомагає нам у цій непростій, але, я вважаю, необхідній справі. Тому підписуйтеся на канал, коментуйте, шерте відео. Це необхідно для того, щоб правдивий і об'єктивний контент поширювався на платформі YouTube. А мені видається, такого не дуже багато, а ми його створюємо разом з паном Олегом. Спасибі.